Всім доброго дня, ви на каналі Мінягропивницький. Відвантажуємо тракторця Soly 105, тракторець на 105 кінських сил, повнопривідний, 4 турбований, з кондиціонером. Тракторець індійського виробника заводу Саналіка Кодова трансмісія Янмар, коробка, вибачаюсь, двигун по ліцензії Міцубісі Атарес їде Кіровоградська область, Новоархаглівський район, село там. Кому цікаво, звертайтесь, телефонуйте, тракторців наявності, гарантія 2 роки або 1000 годин. Доставка безкоштовна завжди в міні-агро. Тож, кому цікаво, запрошуємо вас. Всім гарного дня! До побачення, слава Україні!